В Ужгороді відбулись ряд заходів до Дня туризму, який щорічно відзначають двадцять сьомого вересня. Зокрема, у Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького обговорили проблеми та виклики, з якими нині стикається галузь, та можливі шляхи їх вирішення. Представники туристичного бізнесу у межах дискусії обмінялись досвідом щодо адаптації до нових реалій.
Ми запросили представників бізнесу. Це будуть представники готельного бізнесу, ресторанного, санаторно-курортного бізнесу. У нас будуть представники громадських організацій і представники освіти. І нам будемо намагатися комплексно так сьогодні підійти з різних питань про те, як функціонує сфера, як готуються фахівці і що їм очікувати в майбутньому. Тому будемо намагатися так комплексно підходити і чути всіх.
З початку війни в нас були такі фази, да, от перші сто днів війни, коли був масовий наплив людей і всі працювали в режимі стресу максимального, де ніхто не рахував умовно прибутки, да, шукали шлях виживання, виходу з ситуації, а також задоволення потреб біженців, тої маси людей, харчування, проживання і, знову ж таки, трансфер далі в країни Є С. Якби, да. Далі був певний період, другі сто днів, так, які ми зараз фіксуємо, двісті днів там, в умовах війни. Це був вихід з ситуації, коли треба робити ремонти, знову ж таки, пошук рішень, завантаження готелів, знову ж таки, ресторанів, а також утримання персоналу, адже плинність кадрів вона теж була суттєвою. Тобто виклики постійні, стрес постійний, і люди шукають рішень.
Чимало туристичних локацій в області переорієнтувалися з початку війни й працюють як соціальні заклади. Так, відомий ресторан повільної їжі «Селиська сироварня» закрили та почали в його приміщенні безкоштовно харчувати вимушених переселенців. Представниця підприємства Інна Пригара зазначає, однією з проблем, з якою стикнулись, це брак волонтерів. Нині в команді всього п'ятнадцять людей і цього не вистачає.
Працюємо багато з різними волонтерськими фондами для того, щоб допомогти людям забезпечити житло на зиму. Будь-який бізнес, який дуже швидко перепрофільовується із звичайного бізнесу на соціально орієнтований, в будь-якому випадку буде нести втрати. Але, як на мене, ці втрати не настільки серйозні. Також працюємо зараз із фондом, який називається Medico International, по будівництву шелтера для переселенців. Це буде соціальне житло для орієнтовно тридцяти осіб. На даний момент це житло буде безкоштовним і саме для найбільш потребуючої верстви переселенців. Ми от зараз знаходимося на стадії ремонтних робіт. Очікуємо, що за місяць ми зможемо поселити вже перших жителів.